Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні в мене нова рубрика на каналі, а саме я відповідаю на ваші питання, які ви залишаєте в коментарях під моїми відео. Сьогодні я хочу відповісти на одне з таких питань, а саме в чому різниця UML та BPMN. Почнемо ми з означення. Означення BPMN – це є Business Process Modeling Notation. В той час, як означення для UML і є Unified Modeling Language. Якщо ми говоримо про BPMN, це все досить просто. Ми вже бачимо слово Business Processes в самому означенні. І, власне, ця анотація використовується для зображення бізнес-процесів. Також, якщо, можна сказати, піднести це на рівень вище, за допомогою, за знанням BPMN, за допомогою моделювання процесів, за допомогою цієї нотації, можна робити автоматизацію цих саме процесів. Технічно в архітектуру я йти не буду, але знаючи BPMN, можна автоматизувати процеси, якщо у вас є певне програмне забезпечення. Наприклад, як Pega, Bizagi, Appian. Це те, що мені спадає на думку найперше. Тобто, якщо у вас є ці системи, ви можете робити певну автоматизацію процесів. І так, деталі архітектурні ми сьогодні не йдемо. Наступне стосовно UML. UML там трошки складніше. Чому? Тому що UML – це не є якась одна нотація або одна діаграма. UML покриває собою 14 різних діаграм, за допомогою яких ми можемо змоделювати, візуалізувати різні аспекти, які нам потрібні для того, щоб розробити певне програмне забезпечення. Це може бути моделювання вимог, це може бути структура баз даних, це може бути просто зображення певних інформаційних потоків, які в нас є в системі, тобто якісь activity flow діаграми. І отут, коли ми говоримо про activity flow діаграми, вони часом є дуже схожі на бізнес-процес нотацію, business process modeling, BPMN, але все ж таки це є різні речі. Різниця, основна різниця, яку я бачила тут, що крім візуального аспекту і іншої нотації, це відсутність можливості автоматизації. Також, коли ми говоримо про UML, також запам'ятайте собі, що в нас є 14 різних діаграм, вони в нас поділяються на structure і behavioral diagram, і ось тут десь буде картинка, щоб ви собі це уявляли. Якщо ви хочете дізнатися більше про UML, то я вам раджу прочитати таку книжку, як UML at Classroom, і загалом будь-яка діаграма, яка в нас є в UML, її можна розбирати декілька годин, і це дуже довге відео. Тому якщо у вас є в цьому потреба, напишіть про це в коментарях. Дякую вам, напишіть, чи вам сподобався формат, і до наступних питань. Па-па!